Що я вам скажу, іграшка ще то. Сидиш собі і нічого не морочиться. А це зараз, уявляєте, їдеш в той край, дивишся, де твій маячок, а там же ж їх буде куча така, що непонятно, чи твій зліва, чи твій справа, а тоді їдеш, а воно не туди, і одна морока, ну як не знаю. Я жалію, що ми раніше не додумалися його купити, а ждали оцього року. Вже давно не можна було працювати спокійно і не морочитися. А так би це зараз би сюди приїжджали мінімум би втрьох. Якщо не в чотирьох, це тут один, там другий, там, ну коротше, я думаю, ви всі уявляєте, скільки морока. Або навіть витратити ті 2 години, так це треба один край проміряти, другий край проміряти, і це якщо така поле коса, що рівне. Ось оце поле йде, отам далі бугром вже треба 3 ряди маячків, тому що не видно буде. Ну. І коли посеред поля закінчилася рідина робоча, просто виключаємо зафарбовку, по лінії доїхали до краю, поїхали додому, заправилися, приїхали по тій лінії, спокійно поїхали, доприскали до того місця, де ми закінчили, зовсім без проблем, без ніяких маячків, без нічого. Ну, насчет цього по роботі, що ми приїхали, розклалися, склалися і все, і вся наша робота. Не витрачається час ні на маячки, ні на бігаєш ти там кілочки, чи там ці гілочки запихаєш. Що у нас по роботі? Балака з брательником. Каже, що каже, оце утром їду бризкаю, в обід, каже, бігаю, маячки розставляю, вечором знов їду бризкаю. Якщо поле таке, що можна поставити маячки із гілочок, ще півбіди. А каже, як маячки, що кілочки забиваю, каже, то приїхав, побризкав, на наступний день приїхав, кілочки ти пособирав, поїхав на друге поле, повибивав маячками. І, ну, уявляєте, скільки мороки. Я це сам іду і не вірю, що ми до нього дожили.